У резиденції Святого Миколая в Ірпені знову подарунки. Цього разу у ролі чарівників представники німецького міста-побратима Ірпеня Борни. Вони привезли подарунки для родин, які втратили рідних на фронті.
Це дуже приємно, що про нас пам'ятають і про наших героїв теж пам'ятають.
Подобається і отримувати, і дарити. Це дуже приємно, і на душі стає легше.
Кожен подарунковий набір унікальний. Їх збирали німці спільно з українцями, які зараз проживають у Борні.
Дуже хотіли передати вам сердечні вітання, і хай ці подаруночки хоч трошки вас зігрівають у цей важкий час на новорічні свята.
Mit Süßigkeiten oder mit einem kleinen Spielzeug oder Mutter des Kindes etwas, was sie vielleicht gebrauchen kann, was es eigentlich
Це найменше, що ми можемо зробити – порадувати діток, чиї батьки загинули на війні, подарувати хоч на хвильку усмішки жінкам, які втратили чоловіків і синів.
was zurzeit auch sehr teuer ist. Und äh, daraufhin haben wir uns äh, dann besprochen im Verein mit unserem Vereinsvorsitzenden und haben dann entsprechende Dinge abgesprochen.
І мені дуже гріє душу, що ми зробили їм приємне, поділився представник спілки міст побратимів Ірпеня Еберхард Ульм.
Also ich würde es jederzeit wieder tun.
Я щасливий, що зміг передати ці дарунки в руки діток та матерів з нашого міста-побратима Ірпеня і обов'язково буду долучатися до таких акцій і надалі, зазначив член добровільної пожежної дружини в місті Борна Стів Майлінг.
Natürlich, man muss sich dessen bewusst, dass man in ein Kriegsgebiet fährt. Aber